Цей танк привезли на ремонт. Військовослужбовці ремонтного підрозділу знімають з нього маскувальну сітку і вивантажують. Роблять це швидко в цілях безпеки. Всередині приміщення над відновленням військової техніки працюють майстри. Механік Роман у ремонтному підрозділі майже два роки. За цей час, каже, відремонтував десятки машин. Показує, над чим з напарником працюють нині.
Регулюємо газорозподільний механізм, міняємо прокладки карбюратора, ми його зняли, бо приїхали до нас хлопці і сказали, що є побічний цокіт двигуна і нерівномірно робить двигун. Ну і виставляємо запалення вже під, ну, щоб вже було все так, як має бути.
Тривалість ремонту військової техніки, розповідає Роман, залежить від складності поломки. Головна задача, додає, у всіх ремонтників однакова.
Якнайшвидше і якнайякісніше відремонтувати, щоб вона вступила машина в стрій і виконувала свій бойовий обов'язок.
Цю самохідну артилерійську установку привезли майстрам ремонтного підрозділу бійці на технічний огляд.
Повітря перевіряю. І все, обслуговуємо її. Просто планове обслуговування.
Сусідня із САУ машина також потребує допомоги ремонтників. Тут гайковим ключем працює Роман.
Це сто тридцять перший ЗІЛ, общовійськова машина грузова для перевозки вантажів. Ми знімали радіатор, чистили, мили, паяли. Тепер збираємо назад, міняли компресор. Робимо поточну експлуатацію.
Уповільнити роботу щодо відновлення техніки може відсутність потрібних деталей, розповідає ремонтник Сергій.
Часом буває. Все, нема запчастин, хоч плач, хоч що хоч роби.
Для того, аби відновити пошкоджену техніку чи зробити технічний огляд військових машин, ремонтники виїжджають в райони виконання завдань підрозділами, розповідає командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв.
Безпосередньо завдань підрозділів. Тож ці райони в переважній більшості вони закриті. А те, що стосується якихось крупних робіт, то вони виконуються на тих підприємствах, які мають для цього фах і вони законспіровані. Що стосується безпосередньо поточного військового ремонту, він виконується в районах виконання бойових завдань, безпосередньо у підрозділі, який виконує їх. Для цієї метою висилається ремонтний підрозділ, і вони здійснюють маневри від одного району до іншого району, де такі роботи слід виконати.
Майстрів ремонтного підрозділу Сергій Наєв відзначив почесними нагородами та подарував ремонтні набори.
Щоб вони ремонтували техніку грамотно, було чим ремонтувати. У них все є, але допомога будь-яка зайвої не буде.
Ірина Касьяненко, Сергій Коваль, Суспільне новини.